Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу показати вам, як робиться рибка з листків. Беріть та повторюйте. Беремо звичайний листок паперу. І візьмемо листочок, який ми беремо з прогулянки. Потім намастимо його клеєм. Ось так. Намастіть усе, окрім палички, тому що за нею ми будемо братися. Тепер ми закінчили робити їй тіло. Закриваємо клей, але він ще нам потрібен, щоб він не засох. Потім беремо ось такі маленькі листики і теж мастимо їх клеєм. Подивіться, будь ласка, мої любі друзі, ви колись бачили рибку в реальному житті? Ставте лайк, якщо колись її бачили, а якщо її маєте, то напишіть у коментарі два голубих сердечка, а після них смайлик рибка. У мене вони колючки. Тепер беремо травинку. Засохше, просто прибираємо і мажемо клеєм. І клеїмо її на папір, щоб виглядало як невеличка, невеличка ліана у підводному королівстві. І просто приклеюємо.
Подивіться, яка в нас вийшла рибка. Але це ще не все. Усі знають, що у рибок є хвостики. А ще нам потрібні ножиці. Дивіться нащо. Беремо паличку і відрізаємо ножицями. Потім беремо ще один листочок і відрізаємо знову паличку. І потім ось так робимо. І приклеїмо ось так. Потім беремо ще один листик, листочок. І теж його добре мастимо клеєм. Дивіться, діти, коли, якщо у вас нема клея олівця, то беріть такий клей, який є у вас вдома. Якщо у вас під рукою немає клея, зупиніть це відео і пошукайте його. Ось. Потім клеїмо ось так. І наша рибка повністю закінчена. Ні, я вам скажу, любі діти, вона ще не закінчена. Беремо фломастер і малюємо ось так половинку і очко, половинку ротика. І ось наша рибка закінчена. Зараз покажу, як вона в мене вийшла. Підписуйтесь, ставте лайки. Давайте разом наберемо дев'ять підписників.
І обіцяю, що ролики будуть виходити в п'ятницю та середу. Ну все, до побачення, діти, до побачення, дорослі. Це була, з вами була Яніна Кравченко із каналу Яна Кравченко. Підписуйтесь, ставте лайки. Спробуємо набрати сьогодні дні п'ять переглядів, але ще й п'ять лайків. Розказуйте рідним друзям про нас, тут весело, а може й ні. Я не знаю. Ну, все, до побачення.